Hytale. Багатообіцяюче. Перший трейлер вийшов аж сім років тому. Коли вперше я його побачив, я був просто в захваті. Там було все те, чого так не вистачало у ванільному Майнкрафті. Відразу я хочу зазначити, я граю в Майнкрафт десь з дві тисячі дванадцятого-тринадцятого року. Точно не скажу, але це точно більше десяти років. І я в ніякому разі не збираюсь казати, що саме цей проєкт похоронить Майнкрафт. Тут ви почуєте відгук та емоції звичайного гравця. Пограв я не так багато, як хотілося би, з тими відключеннями і роботою. Ой да. Десь годин сім-вісім. Скажу так, я заходив у гру з нульовими очікуваннями. Просто хотів глянути, що ж все-таки вийшло. За редактор персонажів нічого не можу сказати. Він є, і це явно плюс. Я в більшості випадків клацаю рандомно і граю за те, що мені більше подобається. Як тільки ти появляєшся в світі, дуже приємні відчуття дослідження. Що, як і де жмакати, для чого той чи інший предмет. Тут мене відразу заглючив світ і не провантажувалось. Прийшлось створити новий, адже той більше абсолютно ніяк не був функціональний. Відразу нас зустрічають різні данжі, чого, бляха, досі так не вистачає в Майнкрафті, щоб світ був хоч трошки живіший. До речі, до графіки я довго не міг звикнути, і мені вона виглядала як той самий Mine два нуль з плеймаркету. Але думаю, з часом це пофіксять, адже графіка супер унікальна і з цікавими дизайнерськими рішеннями. В деяких випадках не завжди зрозуміло, що за ресурс у тебе, адже з англійською я досі не дружу, тому приходилось би багато кльонцати і на різні букви, щоб зрозуміти, що до чого. Тут, до речі, класна би інтеграція була курсів з англійської мови. Як тільки ти зробив перші інструменти, то починаєш шукати, де зробити свій прихисток. Але практично відразу ви зустрінете ворогів, де ви побачите бойову систему, а їй є що сказати і запропонувати. Багато предметів з різними механіками бою. Хочете швидкість? Будь ласка, беріть два кінжала і ріжте все, що хочете. Хочете більше дамаги і більш повільно? Беріть молот чи сокиру і махайте на півкарти. Хочеться, щоб і на дистанцію тримати, і дальнобійне одночасно? Будь ласка, беріть спис, який дає змогу тримати ворогів на відстані, а коли вони тікають, да, ви не почули, вони тікають, то ви кидаєте цей самий спис і добиваєте. І на рахунок тікати. Моби, проти яких ви б'єтеся, коли у них мало Х П, починають від вас тікати. Ну хіба це не імба? Також вони, як і ви, блочите атаки. І що дуже кульно, коли ви тримаєте щит, вони не б'ють, а чекають на вашу дію. Щоб не бити по щиту, ну, слухай, це дійсно круто зроблено. Спочатку у мене виникло відчуття, що гра супер сира, бо я пішов в якийсь данж, де знайшов портал, зайшов в нього, а там щось типу іншого світу, де є кілька ен пі сі, з якими не можна взаємодіяти, і так само будівлю. Тобто нам Тільки каркас показують. І так я відразу подумав за саму гру, що наче це тільки каркас готовий, щоб побігати, подивитися, що там буде в майбутньому. І добре, що я помилився. Як тільки я знайшов місцину, де притулити дубку, почав досліджувати крафти і йоу, скільки тут всього. Тут на кожний тип ресурсу свій верстачок, які виглядають дуже солідно, і тільки поставивши їх всі на базі, це вже виглядає дуже гарно і відразу появляється відчуття затишку і розвитку. Наприклад, нам треба зробити залізну броню. Для цього залізо плавимо печі, поки все зрозуміло. Але щоб зробити броню, недостатньо просто заліза. Нам ще потрібна шкура, а от яка? Оце вже бігай, шукай, вбивай і шукай, яка саме потрібна. І це ще не все. Її треба повішати на спеціальний, так би мовити, верстак, щоб вона висохла і вже була готова до застосування. А тут ще не все. Щоб зробити такі речі, як броня і зброя, вам потрібен аналог скрабу з Раста, а отримати ви його можете тільки з вже переможених ворогів. Можна було подумати, що це все дуже запарно, ну так і є, але від цього приємне відчуття прогресу. А от якщо ви вже використали інструмент чи броню, її можна полагодити, не застосовуючи стільки ресурсів та часу, що теж зручно. На рахунок печер та генерації світу, а вона тут чудова. Перше, що я досліджував, це печери, а вони тут на рівні. Тут цікаво ритися, гарні декорації по типу замотаних жертв павуків, різних гоблінів та багато чого я впевнений ще не бачив. Також, наскільки я зрозумів, є поверхневий шар. Перший – залізомідь, де можна впоратися з ворогами зброєю, чисто з їжею, а от уже спускаючись нижче, де була лава і все стало червоне, ну мені так бистренько дали наганяй по шапці. Наскільки я розумію, то є ще один рівень, де буде остання руда. Загалом печері схожі на ті, що додали колись в Майнкрафті. Тобі цікаво, тобі гарно, тобі моментами лячно. І зроблено це все по-своєму, з душею. За генерацію світу також є що сказати. Практично на кожному кроці є якась локація, якийсь закинутий табір, якийсь аванпост, якісь руїни. І як же це класно ходити, досліджувати і просто дивитися. Адже відчувається, що все це ще допрацюють. Також я встиг побувати, скоріш за все, у найважчій локації, яка поки що є. А там я впорався з залізною бронею. Хоча дехто на стрімі казав, що туди поліз тільки з фул останньою броньою. Так, вам не почулося. Я стрімлю всі ці ігри, про які розповідаю вам. Тому в описі є посилання на TikTok і Твіч, де я стрімлю паралельно в один час, а саме о дванадцятій ночі. Підтримай мене, і я зможу перейти на full-time стрімінг та створення контенту. Це моя мрія, до якої я рухаюсь ось уже третій рік. Знаєте, я завжди думаю, які б такі слова, щоб передали те, що я відчуваю, і завжди переконуюся, що це щирі слова. Вони не обов'язково мають бути з важкими термінами чи аналогіями. Тож, чи є мінуси у гри? Звісно, але певно для кожного вони свої. Адже мені дійсно хотілося би, щоб з графікою щось зробили. Скоріш за все, як тільки вийде якийсь мод, який дозволить поставити якусь іншу графіку, я цим скористаюся. До чого можна було причепитися?
Що ж, я щиро розумію, що надихались саме Майнкрафтом. Тому це дуже схоже на круту збірку модів. Але я впевнений, що нам потрібно дати шанс і підтримку. І тоді гра буде розвиватися в кращу сторону, як і сам Майнкрафт. Адже це дійсно конкурент. А я вам нагадаю, що недавно Mojang взяли людину, яка відповідала за розробку нових версій колди. А ви всі бачили, який шедевр зробили за останній час з колди. Тому Майнкрафт може звернути трохи не в ту сторону. І поки там буде катавасія, це чудовий аналог, щоб провести час саме у цій грі. Також чув думку, що це збірка Майнкрафта, Раста і Терарії. Бляха, друзі, неможливо створити щось нове, не надихаючись старим. Це нормально, це і є мистецтвом. Щоб малювати чорний квадрат, люди вчились у реалізм та інші течії, поки не досягли зовсім іншого розуміння в кольорі. Візьміть той самий Stardew. Чи схоже це на Терарію, Майнкрафт, переміжку з фарм-симуляторами? Да. Бо це так і є, і сам автор нам це говорив. Але чи це погана гра? Та вона геніальна, вона самобутня, вона має мільйони фанатів по всьому світі. Адже автор взяв якусь базу і показав від свого бачення. Це ж саме і стосується Hytale. І ось, поспілкувавшись з чатом, бачу, що деякі механіки і режими ще не доробили. Але я за це вже казав, хоч гра і відчувається, що вона, ну, якби пререлізнута. Але п'ятсот гривень, ну тут явно є за що заплатити. А потім це буде явно більше. І так, чи сподобалась мені гравцю Minecraft Hytale? Да, однозначно сподобалося. Дослідження нового – це завжди про нас, геймерів. І як на мене, ми, геймери, ніколи не судили по обгорці, а за тим, що всередині. Тож наразі у мене все. Ставте вподобайку і пишіть коментарі. Мені буде приємно і я буду розуміти, для чого я це все роблю. Ну а з вами був Черешня. Побільше світла та поменше стресу.